Е, вночі було завдано дуже серйозного удару по моїй малій батьківщині, по Полтавщині. Е, нанесено удари по газовидобутку і по енергоструктурі області. Ракети летіли на мої рідні Лубни, на Полтаву. Е, якщо ми відкриємо сервер НАСА зараз, то побачимо, що ще досі от зараз палають пожежі в районі наступних газових родовищ. Яблунівське відділення переробки газу, це на нашій рідній Полтавщині. Шебелинківське газове родовище, це Зміївський район Харківської області. Шебелинківське лінійно-виробниче управління магістральних газопроводів і газова дожимна компресорна станція в районі населеного пункту Глазунівка. Це на Харківщині також. Перед цим наймасовіший удар дронами було нанесено по компресорній станції, фактично її знищено вщент під моїми рідними Лубнами, де йшла докачка не, не просто перегін газу по газопроводу Уренгой-Помара-Ужгород, а йшла докачка нашого вітчизняного газу в систему. Нема цієї компресорної станції. Е, очевидці, а згодом і військові мені сказали, сімдесят два шахеда в одну станцію. Тобто її розбили в ухналь. Це важливий був інфраструктурний об'єкт нашої газотранспортної системи. Який висновок слід зробити? В Україні очікується не тільки блекаут, а іще і відсутність газу та опалення. Чорна, холодна зима.